Голови ОДА Кузьменка в зв'язку з призначенням на посаду голови ОДА поплічника режиму Януковича, прихильника кровавих законів колишнього регіонала Кузьменка, громада Кіровоградщини <clears throat> виражає протест проти незаконного кадрового рішення. Вважаємо, що спроба Кузьменка відбілити себе.
Підождіть, ви ж не громада.
Закони є зневагою громади, яка ціною власного життя відвоювала право жити в цивілізованій європейській країні.
Тисячі підписів, тисячі підписів, тисячі. Ми покажемо вам їх.
Адже навіть після виходу Кузьменка
Коля, підожди, підожди, хай все. Профспілки стукають, профспілки стукають, Таня.
зневагу українського народу. І це є вимогою підстави для звільнення посібника бандитського режиму з посади голови Кіровоградської ОДА. Підписалися, я передаю вам особисто, тому що пан Кузьменко не захотів це взяти.
Якщо є, то хай би заходили. Добре, рідненька.
Я хотів би передати це, щоб ви передали своєму патрону, президенту держави.
Доця, їдьте додому. Їдьте.
Нехай він подивиться і зробить висновки.
Давай.
І друге, шановний Петре Олексійовичу, це люди ми стояли не під копірку.
А де профспілки, Лен?
Ми
Де профспілки?
А воно ж посеред Петро, бачиш, ось сюди дивися.
стояли посеред площі і ці підписи збирали. Так.
Оце перший? В окулярах?
Ні-ні-ні, воно коло Штудмана. Штудмана, ти знаєш, ось другий ряд.
Шановний Петре Олексійовичу, ми, кандидати в народні депутати України від 99-го виборчого округу,
Другий ряд, перший? Перший, другий, в білій сорочці?
Ні, у тій без краватки, без краватки полосаті.
звертаємося до вас, гаранта Конституції та законності, з вимогою неухильного дотримання закону про очищення влади на теренах усієї країни.
Ага. А, де в кроватці полосаті? За ним? За ним?
Вважаємо, що даний закон сприятиме звільненню влади від корупціонерів, проведення люстрації, буде введено в правове поле.
Ну, це за Штудманом зразу.
Сподіваємося, що це також зробить прозорим процес формування нових представницьких влад. Водночас нагадуємо, що призначення вами голови Кіровоградської обладміністрації Кузьменка суперечить діючому законодавству, яке підписане, прийняте Верховною Радою. Підписалися 5 кандидатів в народні депутати по 99-му виборчому округу. Ми передаємо це вам. І ще, шановні, я хотів би останню ремарку. Тут я стояв і мені закидають, що це виборча кампанія, що я є одним із кандидатів у депутати Верховної Ради України. Так, я є кандидатом в депутати.
Ви не той електорат вибрали, ви що, не розумієте?
Я не вибирав електорат. І якщо це так важливо, якщо для вас буде легше, я обіцяю вам, що на протязі виборчої кампанії зніму свою кандидатуру. І потім попробуйте сказати, що ми ходимо за те, щоб трапити до Верховної Ради України. Ганьба вам таким!
Пане.